Павло Аполлонович Тутковський – видатний український геолог-дослідник, доктор мінералогії і геогнозії, доктор географії, професор, академік Української академії наук, один із основоположників геології і географії України. Павло Аполлонович Тутковський був видатною людиною. Він безмежно любив рідну землю, і ця любов, зрештою, стала причиною його майже повного забуття в роки тоталітаризму.
Людина не знає мови народу, то така людина не має підстав для обрання її дійсним членом Всеукраїнської академії наук. Це моя принципова позиція.
Далі був допит за любов до рідного краю, української мови, за козацьке походження, вирок промовчування досягнень на довгий період. Так, знав, ішов далі і доводив всім, як у тисяча вісімсот сімдесят сьомому закінчивши Житомирську чоловічу гімназію з срібною медаллю, хоча мав право на золоту. Як у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому виключений з Київського університету за участь у студентському заколоті. Каторжним трудом, ціною злиднів і поневірянь давався кожен крок в його житті. Тутковський йшов у бій і вигравав. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Власний проект водопостачання Києва, опір міської управи, недобросовісний підрядник, суд і перемога. Тутковський переконливо довів, що його проект виконувався належно. Але для вченого цього замало. За власний кошт, позичені гроші, на свій страх і риск він пробурює свердловину, і Київ стає одним із перших європейських країн з артезіанською водою. Тутковський був борцем за відстоювання прав української мови на зорі становлення Української академії наук. Подвижницьке життя великого українця. Він безмежно любив Україну, заради якої йому довелося перебороти стільки труднощів. Справжній син української землі.